Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні працюємо для захисту нашої неньки України. Є чергова саморобочка, є удосконалений перезаряджувач 10-го калібру. Зараз покажу, що то і як то. Поїхали. Вибачайте, вітер дує. Тож, погнали. І так, друзі, воно ще не мальоване. Є він трошки вдосконалений. О, як то кажеться, зроблено на коліні із того, що було. З чого зроблено? Профільна труба 60 на 60, стінка 3 мм. Профільна труба 40 на 20, стінка 2 мм. І профільна труба 10 на 10, стінка 2 мм. Ось такі пару кусочків і вийшла отака штука. Тут є у нас такі гільзи. Хлопці здарували мені, за що їм дуже велике дякую. Я хоч маю з чого робити і як тестувати. Добре. Погнали, тестуємо. І так, беремо кулеметну стрічку, калібр 12,7, тобто 50-й до кулемета Браунінг. Ставимо, розряджаємо і розряджаємо. Все, кулеметна стрічка розібрана. Для чого я то я зробив? Для того, щоб хлопці могли різні типи набоїв складати в одну стрічку і нищити шахеди. Є набої бронебійний, запалювальний і звичайний. Вони складають всі три варіації в одну і нищать шахеди, і нам з вами спокійніше спати вночі. Тобто беремо умовно запалювальний набій, вкладаємо. Все просто зроблено на коліні. Є. Пересуваємося далі. Беремо бронебійний умовний. Є. Пересуваємося далі. Вставляємо звичайний, ну, умовно кажучи. Є. Їдемо далі. І так, по черзі, по черзі. Все. Отакий інструмент.